У GoPro є нова карта відповіді A I, яка працює зі смартфонами. Революція у створенні вмісту, GoPro Fluid Pro A I та майбутнє стабілізації відео. У світі, де відеовміст домінує у всіх нішах, від особистого блогу до професійної журналістики, стабільне та плавне відео стало не просто бажаним, а необхідною умовою для успіху. Протягом тривалого часу професійні стабілізатори були доступні лише вузькому колу користувачів, що вимагають значних інвестицій та розробки складних методик. Однак, з появою GoPro Fluid Pro A I, ситуація докорінно змінюється. Цей пристрій – це не просто стабілізатор, а повний інструмент, який відкриває двері у світ високоякісного відео для широкої аудиторії. Я, як людина, активно займаюся створенням відеоконтенту більше десяти років, ідеально розумію, наскільки важлива стабільність зображення. На початку мого шляху я використовував найпростіші рішення – штативи та ручні стабілізатори, які часто виявилися неефективними в динамічних ситуаціях. Пізніше я перейшов на більш вдосконалені системи, такі як D J I Ronin, але їхня вартість та складність налаштувань налякали багатьох авторів, початківців. GoPro Fluid Pro A I виглядає як довгоочікуваний прорив, що пропонує професійний рівень стабілізації за значно більш доступною ціною та з набагато більш інтуїтивним контролем. Відстеження об'єкта за допомогою A I – новий рівень свободи для вмісту майкер. Найцікавішим у GoPro Fluid Pro A I є, звичайно, технологія відстеження предметів, заснованих на штучному інтелекті. Можливість автоматично утримувати обличчя або тіло людини в кадрі, не вимагаючи постійної ручної настройки, це величезний крок вперед. Уявіть, як легко зараз знімати динамічні сцени, не хвилюючись, що об'єкт зйомки залишить кадр. Це особливо цінно для вершин, де автор часто рухається, або для зйомки інтерв'ю, де важливо тримати фокус на оратора. Технологія відстеження A I не обмежується лише відстеженням обличчя чи тіла. Це дозволяє камері плавно слідувати за об'єктом, зберігаючи його в центрі кадру, навіть якщо вона швидко рухається. Це відкриває нові можливості для зйомки спортивних змагань, дитячих ігор або просто динамічних сцен від повсякденного життя. Я впевнений, що ця функція стане справжнім спасінням для багатьох блогерів та веб-сайтів, які часто знімають відео в русі або в поганому освітленні. Вам більше не потрібно буде витрачати години на редагування та стабілізуючі відео, GoPro Fluid Pro A I зробить це для вас. Універсальність та сумісність – стабілізатор для всіх.
Однією з ключових переваг GoPro Fluid Pro A I є його універсальність. На відміну від багатьох інших стабілізаторів, які призначені виключно для смартфонів або акцій, Fluid Pro A I сумісний з широким діапазоном пристроїв, що вагою до чотирисот грам, це означає, що ви можете використовувати його зі своїм смартфоном, компактною камерою, екшн камерою або навіть невеликою дзеркальною камерою. Це особливо важливо для тих, хто вже інвестував в інше обладнання. Вам не потрібно купувати новий стабілізатор, щоб використовувати переваги технології відстеження A I. Fluid Pro A I буде ідеальним доповненням до вашої існуючої системи. Я вважаю, що це рішення значно розширює потенційну аудиторію продукту. Зараз навіть ті, хто не є власником GoPro, можуть скористатися цією інноваційною технологією. Інтегроване освітлення наповнення – рішення для зйомки в умовах низького освітлення. Інтегроване освітлення наповнення – ще одна цікава особливість GoPro Fluid Pro A I. Це дозволяє покращити якість зображення в умовах слабкого освітлення, роблячи обличчя або предмет зйомки більш чіткими та детальними. Це особливо корисно для зйомки в кімнаті або в темряві, коли природного світла недостатньо. Більше не потрібно буде використовувати зовнішні джерела світла або покладатися на автоматичні налаштування камери. GoPro Fluid Pro A I забезпечить вам оптимальне освітлення в будь-якій ситуації. Автономія та можливість використовувати як зовнішній акумулятор. Протягом тривалого часу роботи акумулятора, до вісімнадцяти годин, є ще одна важлива перевага GoPro Fluid Pro A I. Це дозволяє вам довго знімати відеоролики, не турбуючись про скидання акумулятора. Крім того, пристрій можна використовувати як зовнішній акумулятор для зарядки смартфона чи іншої камери. Це робить його незамінним інструментом для подорожей та стрільби з джерел живлення. Ціна та конкуренція, чи варто переплатити? Ціна GoPro Fluid Pro A I – двісті двадцять дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих долара США, трохи вища, ніж у деяких конкурентів. Однак, враховуючи широкий спектр функцій, тривалий час автономної роботи та можливість використання з кількома типами камер, я вважаю, що це виправдана ціна. Порівняно з D J I та Insta триста шістдесят, Fluid Pro пропонує унікальне поєднання можливостей, що робить його більш універсальним та привабливим для широкої аудиторії. Висновок: майбутнє відеопродукції вже тут.
GoPro Fluid Pro A I – це не просто стабілізатор, а повний інструмент для створення високоякісного відеоконтенту. Технологія відстеження об'єктів на основі A I, універсальності, тривалий час роботи акумулятора та можливість використання як зовнішній акумулятор робить його незамінним помічником для блогерів, веберів та всіх, хто прагне створити професійне відео. Я впевнений, що GoPro Fluid Pro A I стане новим стандартом у галузі стабілізації відео, відкриваючи двері у світ високоякісного відео для широкої аудиторії. Цей пристрій – це інвестиція у майбутнє відеопродукції, яка окупиться з більш ніж. Зрештою, GoPro Fluid Pro A I демонструє, як штучний інтелект може спростити та покращити процес створення відеоконтенту, роблячи його більш доступним та захоплюючим для всіх. Це майбутнє відеопродукція вже тут, і це виглядає дуже перспективно.